Зайшли додому, а там м'ясорубка, чи як воно назвати, я не знаю, торнадо. Він подзвонив і сказав, що у нього кров тече, прилетіла ракета в дім, його ранило. Живемо, а що робити? Їхати кудись, у всіх свої, як кажуть, проблеми, не всі можуть і виїхати із Харкова. Ну як можна відчувати себе в безпеці, як вони літають отут от скрізь туди-сюди?